Всім привіт! Сьогодні 19 жовтня, які події відбуваються на фронті в Україні, навколо України. Путін зробив заяву про те, що він вводить військовий стан на територіях окупованих, тимчасово окупованих Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської області, так як вони вважають тепер це своїми територіями, і звичайно, що вони там можуть вводити військовий стан по їхнім там законам. Так ось, він ввів цей військовий стан. Що це означає? Те, що тепер вони можуть мобілізовувати наших громадян, тобто українців, можуть мобілізовувати на війну проти нас, проти їхньої волі примусово будуть мобілізовувати всіх, кого тільки зможуть знайти. І це досить погана новина, тому що відбувається геноцид просто українського народу. Я думаю, що міжнародні організації будуть реагувати на це і будуть робити якісь відповіді, можливо, якісь ще санкції або більше ще будуть давати нам зброю, але ось такий неприємний факт на даний момент. Також повідомляється про те, що з Херсону все-таки рашисти потроху тікають. Вони там об'явили про те, що можна зробити евакуацію громадян, навіть почали це знімати для свого внутрішнього споживача, для росіян, про те, що ось дивіться, українці виїжджають. Але це вони роблять для того, щоб або прикриватися мирними жителями, які під впливом пропаганди виїжджають з Херсонської області на, наприклад, з правобережжя на лівобережжя або на територію Росії. Цих людей вони будуть використовувати як живий щит або можуть робити теракти, тобто просто вбивати цих людей і кричати, що ось дивіться, ці провокації, ці теракти робить Україна. Це в духі Путіна і його оточення, тому це все можливо, на жаль. Також сьогодні завдавали по всій території практично України, була повітряна тривога, завдавали ракетні удари, і на сьогодні, на вечір, було вже збито із 6 випущених крилатих ракет 4 збили наші системи ПВО, і також збили 10 шахідів. Продовжують обстрілювати нашу критичну інфраструктуру, продовжують влучати в ТЕЦ, все роблять для того, аби ми залишилися без світла, без тепла в ці дні, коли вже на території України починаються холода. Але вони не дождуться, ми все швидко відновлюємо, тому в них нічого не вийде. Ось такі події за останні 24 години. Також будемо дивитися, що відбувається на фронті, як завжди, в прямому ефірі. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки і до вечора будемо дивитися, які зміни саме на фронті. І слава Україні!